На базі бібліотеки для дітей відкрилося Smart-містечко. Головує тут робот Optimus Prime. Прототип відомого трансформера власними силами виготовили бібліотекарі. Вони ж керівники гуртків «Робототехніка» та «Ардуїно».
Робили ми зі списаної техніки комп'ютерної та списаної меблі. Долучався Віталій Євгенійович, колега, та я. Ми робили вдвоєм. Він керується за допомогою Arduino, за допомогою Bluetooth модулю, до якого підключається спеціальне приложення з телефону, да і керується теж з телефону повністю.
Гостям, які завітали на відкриття закладу, розповіли про переваги нового смарт-простору. Зараз тут діє три гуртка, проте в планах розширити їх кількість.
Новий простір, який ми відкриваємо сьогодні в Центральній міській бібліотеці для дітей, планувався в рамках великого грантового проекту від нашого спонсору USAID. Але, на жаль, ми знаємо, що зараз всі виплати по грантам, усі фінансування грантових проєктів призупинено USAID, але ми не зупиняємося. Бібліотекарі – люди професійні, вперті, і вони вирішили своїми силами зробити такий простір. І сьогодні ми відкриваємо наш смарт-простір, в якому будуть для дітей, для підлітків запропоновано різноманітні гуртки, які і вже працюють, і надалі ми будемо нові гуртки відкривати. Це і Arduino, це і 3D-моделювання, це і Лего-клуб. Також ми плануємо зробити студію блогера, я блогер, так як він був в рамках проєкту, і ми шукаємо інші можливості профінансувати цей грантовий проєкт, бо він дуже чудовий.
Smart-містечко – це також простір для розваг. Дітей розважали Оптімус Прайм, Робік та їх друзі. Розваги та завдання були тематичними і цікавими. Головна мета – врятувати смарт-містечко від космічних загроз.
Мені найбільше сподобалось, як ми грали, збирали попкорном. Сьогодні для нас виступали роботи. Вони були активними і гралися з нами.
З анонсами подій та розкладом гуртків можна ознайомитися на сторінці Олександрійської бібліотеки або завітавши до бібліотеки для дітей.